Вітаю, друзі! Я хочу вам розказати про російські кубла в Парижі. Так як я живу вже майже 30 років у Франції, в Парижському регіоні, і більше 10 років жив в самому Парижі, то я трошки вивчив цю ситуацію, розумієте? Дивіться, усі абсолютно точки російського впливу — це церкви російські, якісь культурні центри, навіть книжкові магазини. Все це являється фізичними точками впливу і пропаганди Росії. Ось я згадую, колись була така газета, достатньо демократична, ліберальна, «Русская мысль» в Парижі. Потім, за часів Путіна, туди чомусь редактором поставили офіцера ФСБ Андрія Гульцева. Раніше була Ірина Кривова, але якимось чином оці ФСБшники її звідти витіснили і поставили оцього Андрія Гульцева. Ну, звичайно, що після цього я цю газету перестав читати. Ну, тому що раніше, коли я тільки приїхав у Францію, це сталося в 97-му році, через цю газету ми інколи шукали роботу. Зараз така ситуація, коли мені навіть якісь круті роботодавці телефонують, пропонуючи роботу, і розмовляють зі мною російською, я одразу відмовляю. Або зразу кладу трубку, або кажу їм: а що, ви французькою не вмієте балакати? Ну, французькою розмовляю з ними. А вони: та ми ж по-русски, типа, свої всі, знаєш, такого плану. Та ні, хлопчики і дівчатка, після того, що сталося, після цієї такої жорстокої війни, я на вас точно працювати не буду. Нехай я помру з голоду, але працювати я на вас не буду. Далі така історія. Це сталося теж за правління Путіна. Недалеко від Ейфелевої вежі росіяни купили ділянку велику землі і збудували там, ну, щось на кшталт церкви. Ну, якби візуально зовні воно не схоже на церкву. Вони там зробили ще один ФСБшний центр своєї пропаганди, брехні і так далі, і впливу. Чому Саркозі їм дозволив це зробити? Ну, прямо в центрі історичному Парижу. Я цього сказати не можу. Можливо, зіграв роль хабар. Ми ж знаємо, що Саркозі недавно судили, але, правда, по іншим справам. По справам тим, що він брав гроші на свою виборчу кампанію у терориста Каддафі. Саме за це його судили. Ну, він, правда, там щось пару днів посидів і його випустили. Не знаю, як там французи все це рішають. Можливо, так само, як і у нас в Україні.
Відпустили Саркозі, не знаю, там під домашній арешт з браслетом чи що там. Ну, він там пару днів в камері побув. Да, і ось такі діла. Тобто у Франції тут процвітає ця вся руська мафія. Наприклад, я навіть сам знаю особисто приблизно 6 церков в Парижі російських. Зараз там конкретно при кожній церкві є ФСБшники. Вони контролюють ці центри російські, розумієте? Та ви навіть зайдіть в будь-яке місце, культурний центр біля Пляс Буасьє, да, там, чи на вулиці Буасьє. Там те саме. То начебто культурний центр, але то кубло ФСБшне, розумієте? Отак воно приблизно і діє. Навіть деколи бувало проходив мимо того <clears throat> путінської церкви, то там бігають агенти, навіть на вулиці. Вони відслідковують ситуації не тільки всередині церкви, але й зовні, розумієш? Ну, їх дуже легко вичисляти, тому що вони з таким російським акцентом поганим розмовляють. Ну, що просто <laughs> і по мордам видно, знаєш. Ну, що то саме ці агенти ФСБ. Типа церква. Ну, так як Франція має дуже давні історичні зв'язки з Росією, то тут є всюди там пам'ятники російським поетам, російським письменникам, ще якимось там діячам. І французи, вони по своїй суті, по характеру, вони досить консервативні. І вони не спішать там щось валити ті пам'ятники, <clears throat> якісь знімати там постаменти і так далі. Тобто воно все стоїть віками. Оце ж за чого? Тому що в ментальності свої французи, я так думаю, ще не стали справжніми демократами. У них дуже велике колоніальне минуле. Ось, тому вони як-то в ментальності з росіянами трошки споріднені. І крім того, вони їх просто-напросто фізично бояться, розумієте? Вони знають, що росіяни <laughs> дурні на всю голову. Вони думають, слухай, з цими лучше обережно. Ось, і хоча ось, наприклад, цей президент Франції, діючий, Еммануель Макрон, він допомагає Україні, його хлопці-друзі допомагають Україні і грошами, і зброєю, і навіть морально, духовно, як хочеш. Вони Україні і українцям допомагають. Але ж не факт, що це так буде завжди. Тому що настрої у самій Франції дуже виражені антимакронські, розумієте? Ну, йому ще там 1,5-2 роки залишилося на посаді президента, але аналізуючи ці настрої всередині Франції, Я думаю, що він ризикує залишити цю посаду. Так, і якщо на його місце прийде такий типу Трампа, то вони можуть припинити допомагати Україні. <clears throat> Так само, як це зробив Трамп. Тому поки що Франція, особливо керівництво Франції, підтримують Україну і за Україну, але все може бути. Такі діла. Ось, наприклад, в Парижі є таке метро Сталінград. Ви розумієте, що це за назва, да? І яку вона несе в собі енергію, інформацію, да? Ну, французи не спішать знімати ці таблички ганебні. Воно віками і роками, і десятиліттями там висить, і, ну, якби у них не виникає ідей щось міняти. Тому Франція, вона, звичайно, розвивається економічно, і бізнеса різні розвиваються, і забудови ростуть як гриби, розумієш? Да, ну оці моменти ідеологічні, вони не спішать їх якось коригувати. Ну, вони за ментальністю все ж таки консерватори, розумієте? Або вони не вважають це якимось важливим. Це не так, як у нас. <laughs> Поприбирали, поприбирали всі пам'ятники. Ну, я, наприклад, підтримую таку політику, бо <clears throat> якщо сила ворожа, вона не має права бути представлена на території нашої країни. Чи то в Україні, чи то у Франції, неважливо. Ось такі діла я вам розказав про кубла російської пропаганди і впливу тут у нас в Парижі і в Паризькому регіоні. Давайте, друзі, ну якщо у вас цікавить конкретна ще якась інформація з цього приводу, я можу підшукати в інтернеті там, познаходити все, що треба. Такі діла. Давайте, друзі, на все добре. Слава Україні!